Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі. Ось хочу вам показати різдвяник, мої вазони, і це я замовила тут п'ять різних, п'ять різних видів. Це в мене е, різдвяник такого е, ярко-розового кольору. Це вже в мене молоденький, я посадила. Ось вже тут більше пупишки буде цвісти. Тут ще такі трошки маленькі, починає він тільки. Він мені дуже подобається, дуже гарний вазон, я його теж люблю. І я вирішила, я випадково побачила у Фейсбуці жіночку, яка продає за п'ять таких пагінців. Дуже дешево, десь, певно, то десь сто гривень. Ну тут дала вона, певно, то геть дев'ять чи вісім. Ось, були вони замотані, кожна віддільно, підписана, який колір. Я вчора отримала цю посилочку і зразу в водичку їх. Ось, мені не принципово, які тут де. Я їх посаджу і тоді вже потім буду бачити, які кольора. Посажу я їх поки в один такий горщик, я вже трошки озмочила. Один від одного на відстані посажу. О, поки вони ще маленькі, посажу поки сюди, вони почнуть рости, чуть-чуть більше будуть, ну, трошки будуть менше, ніж такі, набагато менші. І тоді їх я пересажу в різні горщики. Ось, як пересажу, я вам покажу, як я їх пересадила. Ось такі доволі непогані. Були всі, правда, з квіточками, з пупишками, але ж вони дуже не люблять, коли їх тривожать, вони опадають. Ось, але це не страшно. Тут вже такі великі. Ось-ось і будуть цвісти. Ось такі в мене ще є різдвяники. Дуже хотіла різних кольорів, такий дуже гарний білий з кончиками розовими, жовтий такий дуже красивий, червоний. А в мене це такий ярко-ярко-розовий такий, серединка біленька, теж дуже красивий. Я його купила в магазині квітковому. Ось. І це і пересадила я вже в одну риночку, потім ще в дві, віддала мамі, мама теж тішиться. І вирішила ще собі різних кольорів. Зараз я посажу і вам покажу. Ось так я посадила. Ось так це виглядає. Кожну віддільно посадила. Тут деяких є по два види. Поки вони будуть ось так.
Ось, поки вже вони почнуть рости, трошки більше, я їх хоча б одну-дві гілячки, і я їх тоді пересажу. А так вони хай поки адаптовуються тут, в цьому горщику. Я думаю, їм тут буде непогано, буде добренько, і вони скоренько пустять пагонки. Ну, вони зазвичай швидко, швидко ростуть, дуже швидко. Так що будемо надіятися, що всі вони будуть, всі ці кольори. Дуже гарні вони. Ось такі в мене, така в мене краса. Ось так. І вже не можу дочекатися, поки розцвітуть ці. Цей колір теж дуже гарний, дуже. Ось такі в мене маленькі мінюшечні мої різдвянички. Я думаю, вони швиденько адаптуються і будуть нас тішити зимовими вечорами. Всім дякую, що дивитесь мене. Мирного неба над головою. Всім па-па!